Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас таке нове надходження, це у нас Mazda C X п'ять у білому кольорі. дві тисячі двадцять перший рік з два і п'ять двигуном. У нас тут безключовий доступ, також датчики сліпих зон, всередині нас зустрічає білий салон. Також у нас тут електросклопідйомники, е, пам'ять положення водійського сидіння разом з повністю електричним керуванням. Мультикермо, пробіг у автівки тридцять п'ять тисяч. Велика штатна магнітола, також у нас тут двохзонний клімат-контроль, підігрів та вентиляція сидінь, підігрів керма. Е, також у автомобілі у нас присутній люк, автомат, електроручник, гарне обладнання, також є утримання в полосі. Позаду у нас також гарний збережений стан салону, електросклопідйомники та підігрів задніх сидінь. Велике містке багажне відділення, автівка сюди приїхала з США. Е, За комплектацією у нас також ще є фаркоп та камера заднього виду. Автівка повністю обслужена, наразі ніяких вкладень не потребує. Тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.